На сьогоднішній день сміття є загрозою для нашої планети. Кожен українець щороку викидає двісті п'ятдесят — триста кілограмів сміття, тобто кілограм щодня. Якщо один із трьох осіб не буде сортувати сміття, нескладно порахувати, що в ній утворюється тонна непотребу на рік. За статистикою, в Україні налічується шість з половиною тисяч звалищ, які займають сім відсотків території, менше п'яти відсотків відходів переробляється, ще один спалюється, а дев'яносто чотири відсотки побутових відходів потрапляє на сміттєзвалища. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океани, руйнує екосистеми. Сортування допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ.
Долучайся до акції «Стоп сміття». Зроби неможливе, викинь сміття в урну. Не будь занудою, сортуй сміття заради свого майбутнього.
Сміття потрібно сортувати. Ось, наприклад, це е, спеціальний бокс для скла. А е, ось цей бокс це для алюмінію. Сортування сміття дуже важливо. Ось е, це, наприклад, бокс для пластику.
Я піклуюсь за екологію навколишнього середовища.
Це контейнер, а це банка. Викидаємо банку. Та наша країна чиста.
Друзі, після відпочинку на природі заберіть своє сміття з собою, а потім викиньте на смітник. Не залишайте його там, де відпочивали. Природа – це наш дім, його треба берегти й тримати у чистоті.